Вже чотири тисячоліття дипломатія Китаю будується на тому, щоби, сказавши щось, не сказати нічого. І Москва, і Київ можуть вважати, що план за них, і так само обидвоє можуть вважати, що проти. План Китаю не про Україну, а про китайсько-американські стосунки. Це базовий елемент для розуміння всіх подальших подій. Зараз Китаю не потрібен розвал чи знищення Росії. Йому потрібна ослаблена Росія як молодший, контрольований і, головне, передбачуваний партнер. І навряд чи щось зміниться в найближчі роки. Саме з цієї позиції треба дивитися і на цей план, і на якісь можливості постачання зброї Китаєм. Як у нас кажуть, Захід дає нам стільки, щоби ми не програли. Китай може займати аналогічну позицію щодо Росії. Але наразі треба розуміти, що ні про які поставки мова ще не йде. Мирний план Китаю за все хороше і проти всього поганого. Вже перший пункт про припинення вогню не влаштовує обидві сторони. Ми вимагаємо виведення російських військ, а росіяни кричать про вихід на кордони анексованих областей. Всі інші пункти апелюють не стільки і не тільки до Москви чи Києва, скільки до топ-країн світу. Цей план не про нові старі кордони України, скільки про нову Ялту. Єдина жорстка червона лінія – ядерна зброя і її застосування. І тут Путін отримав ляпаса. Ну а якою має бути нова Ялта, напевне, в Пекіні мало хто розуміє. Нова Ялта – це перш за все процес, а ми не дійшли ще навіть до Тегерану. В нинішній ситуації Китай готовий і до довгої війни, і до відносної заморозки конфлікту. Тому ті, хто вважає, що прийде Китай і все вирішить, всі питання, то вони глибоко помиляються. Китай тільки вступив у цю гру. Наостанок хочу звернути увагу на ще один аспект. Путін уже програв. І він на світовій арені перетворив себе і Росію на об'єкт. Це ще не розуміють в Кремлі, але це вже майже доконаний факт. Фатальна помилка Путіна вторгнутися повномасштабною війною в Україну та ряд стратегічних і тактичних помилок запустили механізм падіння найбільшої руської імперії. Російська військова розвідка від початку не змогла об'єктивно оцінити нашу країну, через що їх армія не змогла виконати поставлені завдання. Технологічний розвиток Р Ф знаходиться у великій ямі, і він буде відставати і далі. Від Росії відмежовуються все більше країн та іноземних компаній. Російська промисловість втрачає доступ до технологій, комплектуючих, обладнання. Крім того, Росія вже фактично втратила ключовий для себе енергетичний ринок Європи. В середньостроковій перспективі Р Ф ще й відчує гостру нестачу кваліфікованої робочої сили без варіантів її поповнення.
До того ж, Росія вже стратегічно програла в зовнішньополітичному контексті, оскільки не заручилася практичною підтримкою жодної великої країни світу і не має справжніх союзників для війни в Україні. І рано чи пізно Росія почне сипатися. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!